Доброго дня, шановні друзі. З нами тренер команди переможця чвертьфіналу турніру Атмос Кап Василь Васильович Каюк, КЗ ДЮСШ «Рух». Василь Васильович, в першу чергу вітаю вас з перемогою. Дуже класна гра, потужний суперник, але ви були сьогодні кращими. Декілька слів про матч.
Ну, матч був дуже непростий, грали дві дуже сильні команди. Олександрія в групі показувала дуже змістовну гру, так як і ми. Тому сьогодні був матч з безліч моментами, які і ми не використали, і вони не використали. Думаю, що якщо порахувати ті моменти, які ми створили, і вони, то в нас в прем'єр-лізі команди дорослі стільки не створюють, скільки ті діти створюють. Саме головне, що сьогодні дві команди показали характер. Нам трохи пощастило, ми забили і виграли. Але теж Олександрія заслуговувала пройти в півфінал.
Мені здалося, що сьогодні футбол був такий достатньо швидкий і достатньо такий мобільний з точки зору великої кількості боротьби. Ваша команда не поступалася в цьому і завдяки цьому, скажімо, і більш, ну, на мій погляд, дуже суб'єктивний погляд, більш інтелектуальної гри вдалося все ж таки перемогти суперника.
Дві команди грають 4-2-3-1, 4-4-2, так? То є ті тактики під вертикальний футбол. Тому і вони грають вертикально, і ми граємо вертикально. Добре, що наша команда була фізично готова і характером дала бій. Теж Олександрія не поступалася так до останньої хвилини. За 2 хвилини до кінця вони могли і зрівняти рахунок, і була б серія пенальті. Тому я б не сказав би, що якось інтелектуально, не інтелектуально, але ми сьогодні забили гол з 40 метрів. Ні? Ну, то есть вони теж могли забити 40, то не є якийсь інтелект, що наш гравець попав в дев'ятку, ні, з 40 метрів. Тому дві команди на дуже високому рівні інтелектуально, фізично, тактично, то реально добрий матч.
Як будете готуватися до півфіналу?
Зараз поїдемо в готель, відпочинемо, так, і розберемо гру нашого наступного суперника. Я, правда, ще не знаю, з ким ми граємо. Зробимо аналіз матчу і будемо грати.
Вітаю і бажаю успіхів в півфіналі.
Дякую. Дякую.
Дякую.